Є новина, друзі. Два плани Зеленського. Коли кінець війни? Дослухайте до кінця. Я закинув відео в телеграм-канал в шапці профіля. Йдіть, дивіться, там Зеленський розповідає про два своїх плани. І перший план – це завершення війни якомога швидше. Ну і ми всі хочемо цього плану, тому що ми хочемо завершення війни якомога швидше, щоб Зеленський цього досяг на справедливих умовах. Другий план – це сто двадцять мільярдів доларів. Ну, як з цим, на мене, буде велика проблема. шістдесят мільярдів, каже президент, це бюджет України, тобто Україна їх має нібито заробити, ці шістдесят мільярдів, а шістдесят мільярдів потрібно на оборону. Те, що ми зараз бачимо, ну, я можу прогнозувати елементарно, що нам потрібно не шістдесят, а вісімдесят, тому що навряд чи е, в наступному році, тому що податкова база зменшується, люди бідніють під час війни, навряд чи вдасться зібрати шістдесят мільярдів доларів. Тобто нам треба вісімдесят мільярдів, десь приблизно, для того, щоб вижити в наступному році, ну і щоб оборона наша була забезпечена. По тому, що зараз робить Європа, ми бачимо, що вони взагалі не готові давати гроші. Взагалі. Вони вже будують свою лінію дронів для того, щоб захистити свої країни і збивати там шахеди. І все, знаєте, далі віддаляються від України. І оці розмови про конфіскацію російських активів, про виділення коштів, вони все віддаляються від України. І отут владі треба задуматися однозначно. Я вже сьогодні про це говорив. Треба припиняти, по-перше, з корупцією, припиняти з війнами спецслужб, які впливають реально на відношення Європи до виділення коштів в нашій державі. Тому що ці всі конфлікти і скандали, ну, вони впливають на європейців, які думають, для чого їм давати гроші, якщо, ну, ніхто їх в Україні не збереже, якщо там хаос. Має бути контрольована система і діяти згідно чинних законів і Конституції України. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.